Ні, ну ви розумієте, що я вам роблю вольєр. Вольєр роблю. Он, он. І що? А ви хочете гратися, хочете вкусняшку, хочете тренування. Як мені продовжувати оце все робити? Кожного погладь, кожному щось розкажи. Ви уважно хоч слухаєте мене чи не уважно? А ну, Рой, мальчик, давай круг зроби, давай круг. Поки я їм кришу кручу. Ви що байдикуєте?